Знову зрада, держава буде контролювати ваші рахунки, скільки коштів і хто там вам яку тисячу гривень на карту переслав, буде пересилатися до Національного банку України, а той же Нацбанк, ось що він може зробити, так то він буде приймати заходи, накладати на вас штрафи, податки. Банк буде стягувати з вас податки з доходів, отриманих таким шляхом. Друзі, насамперед, все це фейки. Я не знаю, скільки я бачив. От, оці фейки, вони розганяються, знаєте, кожного року або через два роки розганяються такі фейки, розганяються, люди заробляють на цьому якісь там лайки, підписників і таке інше. Друзі, нічого не змінилося. Просто на сайті Нацбанку там з'явилася інформація, що Нацбанк як регулятор, він буде отримувати якусь там звітність від комерційних банків. Це нормально. Це не стосується конкретних рахунків фізичних осіб. Тобто не буде передаватися інформація, що там Шевченка переслав Сидоренка двісті гривень вчора, давайте з нього двадцять відсотків, там чи вісімнадцять, чи дев'ятнадцять з половиною стягнемо. Да не буде такого. Це все фейки, друзі, нічого не змінилося. Якщо у вас, якщо у вас по ваших рахунках не буде якихось екстрених великих перерахувань більше чотириста тисяч гривень, то ви не підлягаєте фінмоніторингу. Також, як і раніше, у різних банках є свої правила. Наприклад, там у Приватбанка або у Монобанка є відповідні правила, де вони прописують, які суми можуть проходити по картках, в який період часу. Ви можете їх подивитися і просто, просто розпитати у свого банку, наприклад, і побачити там, які суми взагалі без будь-яких питань проходять, і вам ніхто нічого навіть не скаже. Або навіть якщо по вашому рахунку пройде сума більша, то банк просто запитає у вас. Тобто, перш ніж наганяти цю смуту, друзі, консультуйтеся, хоча б, ну, якщо ви не хочете проконсультуватися там у юристів, проконсультуйтеся у вашого банку, подзвоніть туди, запитайте, що змінилося чи ні. Нічого принципово не змінилося.
Як і раніше, будь-яке перерахування може потрапити під перевірку, і тоді банк запитає у вас документи.
Якщо вам потрібна реальна юридична допомога по складних ситуаціях, пов'язаних із банками, із арештом ваших рахунків, в зв'язку з виконанням якихось рішень судів або протиправних надписів нотаріусів, які зараз вчиняються, ви можете звертатися до мене для допомоги.